Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка таких прекрасних двох лялечок. Barbie Pop. Челсі називаються такі лялечки. Дуже цікаво виглядають ці упаковочки, ніби сочок. Ось. А всередині тут є 5 сюрпризів. Лялечка одна з цих. Також вона має запах ароматний соковитих фруктів.
Вот.
Так, також там є малесенька іграшка, така тваринка, типу Pop-It.
Тепер. Так.
Так, ролики в кубику льоді. І спідничка в красивому принті фруктовому.
І це спідничка.
Одну у нас Анічка зараз буде розпаковувати, одна Катрусина. Ну що, Анютка, ти готова?
Так.
Тримай. Помаленьку, не спіши. Акуратно, це треба все повільно робити. Доць. Акуратно знімаєш оце і витягуєш таку трубочку. Дай мама подивиться, яка та трубочка. Ой, вона така класна. Дуже така міцна пластикова трубочка. Так, тепер ось тут відкривай і скажеш нам, який тут чуєш запах. О, клас! Який запах? Ану, дай мама, нюхай. Мені здається, ніби це запах винограду. Ану, давай ще раз. Виноградний, так?
Так, так.
Виноградний, тобто це може бути яка ляля? Напевно, фіолетова.
От.
Ми так думаємо. Ну, зараз подивимося. Давай. Далі ось тут розпаковуй верх. Зможеш? Давай мама трішки допоможе тобі. Тут є така стрічка, треба зняти, прозора. Що там? Помаленьку витягуй.
Попався.
О, червона!
Кавуни!
Кавун, ми не вгадали. Кавун. Опа!
Так треба.
Покажи, яка ляля.
А така червона, тільки вона ясна, тебе ножичі.
Яка красива ляля.
Тебе так ножичами. Що там є?
Цікаво, що там було?
Платтячко яке? Кавунчик? Це шортики маленькі. Такі модні шортики.
А це що?
Клас.
А це песик побіг, мене побачив чорний.
Ой, він такий великий, до речі. Я думала, він менший. Він великий досить.
Це так, що я хотіла, це що я хотіла.
А цей кубик льоду? А він такий пластмасовий, легенький, тут для зберігання роликів.
Так, там ще носик. Диви. Дивись, який.
Давай розпакуємо нашу лялю. Ось така у нас ляля. Дуже якісна така, приємне таке волосечко.
Ти біда. Дивіться, вікно.
Суперова просто.
Волечка.
Анечка, одягай їй шортики. Давай перші шортики ось ці, а тоді, бо ти не вдінеш ролики. Перші шортики треба одягнути. Дивись, яка трубочка, Катрусь. Яка трубочка. Справишся сама?
Так.
Ось така кіт. О, клас! І ролики тепер надівай. Ось забери ручку, не видно роликів, Аня. Руку забери. Ось така ляля класна. З такими роликами.
І песик такий маленький, даже прикольний.
Це песик?
Та песик?
На, тримай. Ти задоволена? Ой, в неї така зачіска, як в тебе, Анечка.
Та.
Ти задоволена своєю лялею?
Та. Не вірте.
Так, Катруся вже своє помаленьку розпочати. А цікаво, що з цією трубочкою робити. Чи з нею пити можна, чи це просто.
Це не можна з нею бути.
Ні.
Казанок тобі.
Давай, Анічка буде допомагати, Катруся, тобі відкрити твою лялю. Ти поки що побався її. Та. О, Аня, Катя побавиться твоєю. О, а ну, який запах?
Я чую бибу сова, фіолетовий.
Ану, дай мама понюхає. Тут, якщо чесно, нічого толком не чути. Знов чується такий трішечки ніби фрукти, але не зрозуміло які. Катюня, тобі подобається така іграшка, та, Катруся? Катя теж дуже любить лялю, особливо то, що Аня, то і Катя любить. З маленькими деталями навіть.
Наш макап тут попатися.
Ти вже сама розпакувала, яка ти молодець, Анічка.
Я от фіолетовий
Ти хочеш фіолетову або рожеву?
Ні.
Яка, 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 яка? Є!
Фіолетова, фіолетова, знову спокою.
Фіолетова. Що, будеш мінятися з Каті? Давай, Катруся, мама вийме.
А то такий песик.
Та, фіолетовий песик. Трішки навіть іншу зачіску має. Ого, ви вже навіть ляльку видерли. Катруся, яка ляля? Дай мама подивиться. Така красива, фіолетове волосся, дуже гарне.
Мама, диви, що таке?
Теж шортики, спідничка не попалася ні в одному. Ну, у вас лялі прям як дві сестрички. Нічого, давайте будемо одягати її. Ось цю лялю, а Катя вже забирає. Вже хоче бавитися. Дівчатам дуже-дуже сподобались ці Барбі. Рекомендую придбати таку. Навіть якщо дитині нема ще 3 років, покажи ось так. Ось, їм взагалі буде дуже цікаво ними бавитись. У вас ніби дві сестрички, дівчата.
Я тобі посмотрю. Так ти де? Тебе фіолетова, а мене червона.
Задоволені ви, так?
Так.
Все, махайте папа, до нових відео.
Папа!
Па-па, Катінька!
Новий день зустрінемося, кама.